Усім привіт! З вами Залюблений в історію. Я думаю, ви сто відсотків ще й шкільних часів чули про Гомера. Гомер – це легендарний грецький поет, який написав Іліаду та Одіссею. Принаймні так вважає суспільство. І я думаю, що шістдесят відсотків з вас, принаймні, читало або Іліаду, або Одіссею, або навіть і Іліаду, і Одіссею. Особисто я читав і Іліаду, і Одіссею, бо це мої два найулюбленіші твори. І от ви знаєте прекрасно, що в Іліаді описуються події десятого року Троянської війни, коли греки на чолі де юре з Агамемноном штурмували Трою, і троянці на чолі з Гектором обороняли ту Трою. І врешті-решт, за допомогою троянського коня і хитрості Одіссея, греки взяли це місто. І людство декілька останніх сторіч намагалося знайти ту Трою, намагалося зрозуміти, де ж все ж таки відбуваються події, де ж ця Троя знаходиться, де ж знаходиться скарб Пріама і де загалом троянський кінь. І людство все ж таки знайшло Трою у дев'ятнадцятому столітті. І Трою знайшов такий собі Генріх Шліман. Але він її начебто і знайшов, але сам і знищив. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же Генріх Шліман знищив Трою. Давайте спочатку загалом поговоримо, хто ж такий цей Генріх Шліман. Шліман, за однією з версій, ще в дитинстві дізнався про Трою і саме тоді захотів її знайти. В підлітковому віці він працював в бакалійній крамниці. Бакалія – це магазин, де продають якісь там продукти. Наприклад, хліб, цукор, чай або якісь там ще прянощі. Згодом він став юнгою, але його корабель на шляху з Венесуели до Нідерландів розбився. Після цього він вирішив працевлаштуватися в Нідерландах. Спочатку він став помічником в офісі, згодом бухгалтером. Потім ця корпорація, в якій він працював, послала його послом до Росії, в Петербург. У тисяча вісімсот сорок шостому році він поїхав до Петербурга і там почав заробляти собі гроші, заробляючи продажем індиго. Індиго – це така фарба. Там же у Росії він одружився з Катериною Ліщиною у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. У п'ятдесятих роках він поїхав до США, де отримав американське громадянство і був з ним до кінця свого життя. Протягом цих всіх поїздок він заробив купу грошей і, відповідно, міг собі дозволити нічого більше не робити і присвятити себе пошукам Трої. Він починає подорожувати різними країнами світу, відвідав Грецію, Італію, Японію, Індію, Китай. І от, врешті-решт, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Греції він зустрічає Френка Келверта. Френк Келверт – це археолог, який придбав собі пагорб на Гіссарлику, Гіссарлик – це сучасна Західна Туреччина. І він хотів, власне, там провести розкопку, бо вважав, що якраз там знаходиться Троя. Себто Келверт – це той самий Шліман, тільки бідний, але трішки розумніший. І от цей Келверт починає переконувати Шлімана в тому, що давай, починаємо розкопки саме тут, бо я сто відсотків знаю, що саме на цьому пагорбі є Троя. А в Шлімана купу грошей, і він хоче саме ці всі гроші інвестувати в пошуки Трої, і відповідно починаються розкопки. Між іншим, Шліман написав книжку «Ітака, Пелопоннес і Троя», в якій пише, обґрунтовує ідею того, що от саме на цьому пагорбі на Гіссарлику є Троя.
Але він не згадує там Келверта жодного разу. При тому, що ця гіпотеза є саме Келверта, а не Шлімана. От такий от був Шліман, хотів він собі дуже багато слави. Між іншим, досить цікава була процедура одруження Шлімана з гречанкою Софією. Шліман собі дуже сильно хотів дружину, яка була захоплена Грецією, любила Гомера і так далі. І от один його дружбенник, якийсь там архієпископ, допоміг йому знайти таку дружину. Нею виявилась така собі школярка Софія. І от, відповідно, Шліман вийшов за школярку у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. А перед продовженням перегляду цього відео хочу нагадати тобі підписатися на мій YouTube канал, на якому, власне, дивишся це відео, та на мій телеграм-канал, посилання в описі до цього відео. Там я кожного дня розміщую різноманітні прикольні факти про історію та і про себе. Тож загалом підписуйся, там досить цікаво. У тисяча вісімсот сімдесят першому році розпочалися розкопки на Гіссарлику. І тут постає головна проблема, а проблема в тому, що Шліман не був професійним археологом. В нього було купу грошей, але він не знав, як правильно копати. До того ж, він вів розкопки незаконно, оскільки Туреччина не дозволила йому копати. Але його це не хвилювало, він йшов до своєї мети, до Трої. Яким же чином Шліман проводив розкопки? Тут все банально просто і насправді дуже страшно. Він просто викопав траншею в глибину сорок п'ять метрів. Він не проводив ніякі описи місцевості, не займався стратиграфією і так далі. Просто виковиряв сорок п'ять метрів землі, грубо кажучи. Як зазначають Джил Рубалькаба та Ерік Клайн у своїх розкопках Трої від Гомера до Гіссарлика, методи Шлімана були жорстокими та жорсткими навіть за стандартами дев'ятнадцятого століття. Він проорав шари ґрунту та все, що в них було, без належного обліку, без картографування знахідок, мало описів відкриттів. Деякі джерела навіть зазначають, що Шліман використовував динаміт під час розкопок. Тобто уявіть, ти копаєш Трою, Троя місце, де має бути, по ідеї, купу золота, де має бути купу всього, ти копаєш динамітом. Знову ж таки, це наслідки його непрофесійності. І от ці розкопки через два роки у тисяча вісімсот сімдесят третьому році таки дали свої результати. Він викопав місто і викопав певні скарби. І о боже, Шлімана шок, звичайно, це ж Троя, це ж воно, а скарби це ж скарби Пріама, сто відсотків. І все, тепер Шліман суперзірка, красавчик, тепер він їздить по всьому світу, йому всі аплодують, в Берліні йому навіть дали почесне звання почесного громадянина Берліна. І все, Шліман суперзірка. Але є одна проблема. Як згодом провели експертизу, виявили, що Шліман викопав найдавніше місто, яке було на Гіссарлику. І це місто існувало ще у третьому тисячолітті до нашої ери. Натомість датування Гомерової Трої – це приблизно тисячний рік до нашої ери. Тобто він викопав місто, яке було за дві тисячі років до Гомерової Трої. І тут якраз таки проблема. Він якраз таки докопав до так званої Трої два. А реальна Троя, Гомерова Троя, це Троя шість. Ну тобто він її так буквально прокопав і дійшов до прям низу. І тут якраз таки постає ключовий момент, що він знищив цю Трою, Трою шість.
Тим, що він використовував динаміт, тим, що він бездарно абсолютно копав цю землю, він просто знищив ту пам'ятку. І тепер ми, як дослідники, як люди, які цікавляться цим, ніколи не зможемо побачити ту Трою, яка була. Так, дійсно, деякі знахідки, які він дістав, дійсно, вони стосуються до Трої шість. Але більшість того, що зараз ви бачите на Гісарлику, це Троя два. Це давнє місто греків, яке там було за дві тисячі років до справжньої, ну тієї, яка нам треба Трої. А з приводу скарбів Пріама, думаю, ви вже догадалися, що то ніякі не скарби Пріама. Ті скарби, які викопав Шліман, датуються третім тисячоліттям до нашої ери, а скарби Пріама, зрозуміло, тисячним роком до нашої ери. Що мене найбільше кумарило, що коли я був навіть малою дитиною, це те, що Шліман давав своїй дружині Софії буквально носити ці прикраси. Навіть є фотографія, зараз я їм покажу, де Софія ця просто стоїть в прикрасах і любується, її благополучно фотографують. Це неприпустимо, бо археологи не можуть одягати персні, там якісь всілякі прикраси на себе. Це просто неприпустимо. Та й загалом Шліман контрабанду якраз таки вивіз ці скарби з Туреччини. Коротше кажучи, Шліман – це лютий крінж в археології. Які ж наслідки цих розкопок? З одного боку, Шліман знищив ту Трою, яка нам всім треба. Ту Трою, яка, власне, була оспівана Гомером. Її не існує, вона була вбита Шліманом. З іншого боку, він викопав зовсім іншу цивілізацію, давню цивілізацію, ще давнішу, ніж та Троя. Він викопав замки, палаци, яким п'ять тисяч років станом на двадцять третій рік. Він викопав прикраси, яким також п'ять тисяч років станом на двадцять третій рік. Тобто він викопав те, що було давніше, ніж Троя. Чи погано це? Так, це погано. Чому? Бо якщо він би заручився підтримкою професійних археологів, то він би зміг би викопати і Трою шість, і Трою сім, і Трою два, і так далі. І абсолютно всі ці пам'ятки були б збережені. Так, дійсно, вже під кінець своїх якби розкопок він задіював різних археологів професійних, але це вже було під кінець, тоді вже коли вже майже все було розкопане. Як сказав один дослідник, Шліман досяг того, що не змогли греки. Шліман остаточно зрівняв стіни Трої з землею. А що ж у нас з скарбами Пріама? Де вони знаходяться зараз? Всі скарби ще за життя Шлімана перебували в Німеччині. В тридцять дев'ятому році, коли почалася Друга світова війна, їх заховали в підвал музею, а згодом переховали в інший музей в Берліні. Але після штурму Берліна у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянські війська вкрали ці скарби і перевезли до Пушкінського музею в Москві. І до сих пір екземпляри Шлімана з цієї Трої два лежать саме в Москві. І як їх забрати звідти, ніхто не знає. Підсумовуючи, варто зазначити, що в цих розкопках також не варто забувати і Френка Келверта, який буквально сказав Шліману, де треба копати. Бо саме Келверт знав, що на Гісарлику Троя. Якщо б не Келверт, Шліман би в житті там би не почав би копати. Також ця історія ж слугує уроком для кожного, що треба готуватися, притом дуже ретельно готуватися перед тим, як щось робити. Бо бачите, Шліман хотів викопати Трою і взагалі не думав, як він це буде робити. Він думав, що він просто викопає, чим глибше, тим краще, і все, і він знайде Трою. А насправді він просто сам себе переграв. Якщо тобі сподобалося відео, то постав цьому відео лайк та підпишись на мене. Також підпишись на мій телеграм-канал. Посилання в описі до цього відео. Дякую за увагу та гарного тобі дня!